Бажаю усім міцного здоров'я, друзі, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам все про бізнес імперії G T A Vice City Stories. Приємного вам перегляду! По проходженню сюжетної гри нам буде доступний розвиток бізнесу. Хочу відразу вам сказати, що уся наша діяльність буде пов'язана з криміналом. Так що я вам не раджу повторювати усього у реальному житті. Так як на початку ми почнемо заробляти невеликі гроші, в кінці це вже буде справжнє божевілля з морем крові та вбивств. Так що з кожним завданням ми будемо ставати все багатшими, але більш божевільними. Кожного дня у шістнадцять нуль нуль на наш пейджер буде приходити повідомлення, у якому буде сказано кількість зароблених грошей нашою бізнес-імперією. Насамперед на ваш дохід будуть впливати дві речі. Перша – це кількість точок, яка знаходиться під вашим контролем. А друга – це ваш кримінальний статус. Чим більші будуть ці показники, тим більше грошей ви будете отримувати кожного дня. Перший бізнес по списку – це рекетирство. На першому рівні ми будемо мати невелику забігайлівку. Вартість цієї споруди оцінюється у півтори тисячі доларів. Усередині ми бачимо, що це стара однокімнатна будівля з невеликим баром. На другому рівні ця споруда вже більш схожа на таверну та має парковку. Усередині вже присутні столики, бар, а також окремий офіс нашого угруповання. Вартість цієї споруди становить дві тисячі дев'ятсот доларів. На третьому рівні ми будемо мати повноцінний двохповерховий клуб, але місце для паркування буде відсутнє. Вартість цієї споруди становить чотири тисячі чотириста доларів. Усередині ви побачите дороге та стильне оформлення, окремий бар, танцівницю, а також столики з відвідувачами. Відвідавши другий поверх, ми зможемо побачити столики з відвідувачами, а також офіс нашого угруповання. Щодо завдань рекетира, нам потрібно буде надавати захист нашим клієнтам або скоювати напади на конкурентів. До прикладу, магазин, який нам потрібний, зараз знаходиться під захистом наших конкурентів. Ми знищуємо охорону, йдемо до середини та вчиняємо тут безлад.
What are you doing? No More! I've got protection, you know.
Після того, як ми вчинили безлад, до нас приїдуть бандити з ворожого угруповання. Все, що нам потрібно, це лише розібратися з ними.
Come on, sissy boy.
Hey, mortuary.
Please stop! I'll pay, I'll pay!
Власник цього магазину розуміє, що краще вже вести справи з нами, і буде платити нам за свою охорону. Нам надходить повідомлення про те, що магазин нашого клієнта грабують байкери.
Go to hell.
За певний час ми маємо доїхати до магазину, який знаходиться під нашою охороною. На дорозі треба бути дуже обачним, тому що бандити ворожого угруповання будуть за вами полювати.
Suck leg, asshole.
Спочатку треба розібратися з бандитами, які знаходяться на вулиці,
Come on, sissy boy.
а вже потім заходити до середини.
Look what they did to my store!
Yeah, you understand now, huh?
Розбираємось з усіма покидьками, які знаходяться всередині,
Life ain't easy, is it, pal?
та йдемо виконувати наступне завдання. Другий бізнес по списку – це перепродаж краденого майна. На першому рівні ми будемо мати невелику будівлю з місцем для паркування автомобілів. Вартість цієї споруди становить дві тисячі доларів. Усередині лише одна кімната зі скромним оформленням. На другому рівні ми будемо мати двоповерхову споруду з широким місцем для паркування. Вартість будівлі оцінюється в три тисячі дев'ятсот доларів. На першому поверсі лише закриті приміщення, але на другому є офіси. На третьому рівні ми маємо трьохповерхову будівлю, але відсутнє місце для паркування.
This shit moving.
Вартість цієї споруди оцінюється у п'ять тисяч вісімсот доларів. Усередині ми маємо ділове оформлення та два поверхи, на яких працюють співробітники. На жаль, потрапити на третій поверх ми не зможемо, але я вважаю, що там знаходяться також офіси. Щодо роботи, з назвою цього бізнесу все ясно, що ми будемо перепродувати крадене майно. Наприклад, нам може надійти замовлення на крадіжку дорогого автомобілю, який потім розберуть на запчастини.
Також у нас може бути замовлення на крадіжку спортивних мотоциклів. Все, що треба, це наздогнати власника, а вже потім позичити його байк. Завершення. Відганяємо мотоцикл на реалізацію та отримаємо сто п'ятдесят доларів. Також одним видом із місій є крадіжка товарів для продажу. Все, що нам потрібно, це наздогнати вантажівку з товарами, а потім привласнити їх собі. Також є вірогідність того, що вас почне переслідувати поліція. Награбоване майно веземо на точку реалізації та отримаємо сто п'ятдесят баксів. Третім бізнесом по списку є сутенерство. На першому рівні це невелика будівля, яка буде коштувати три тисячі доларів. Усередині видно, що ця будівля стара, а також в ній дві кімнати. На другому рівні ми вже маємо трошки більшу будівлю, а також місце для паркування. Вартість споруди п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Усередині з'явився бар, а також декілька кімнат з дівчатами. На третьому рівні ми будемо мати двохповерховий готель. На першому поверсі готелю знаходиться гардероб, а також бар. На другому поверсі будуть кімнати для відпочинку, а також кімнати з дівчатами. Вартість готелю оцінюється вісім тисяч вісімсот доларів. Щодо роботи з сутенером, йдемо в готель та беремо завдання. Для виконання цього завдання нам буде потрібен автомобіль, який буде стояти поруч з готелем. Все, що потрібно, це брати дівчат та відвозити їх до їхніх клієнтів. Також буває різноманітність завдань, наприклад, привезти іншу дівчину або привезти одразу двох дівчат. Поки перша дівчина працює, ми їдемо за іншою. Саме головне для виконання цього завдання – це слідкувати за часом, не нашкодити дівчині, яка працює на вас, а також не розбити свій автомобіль. Також цікавий лайфхак. Якщо таймер не працює, можна сміливо їхати та ремонтувати свій автомобіль.
За успішне виконання роботи кожна дівчина буде віддавати вам відсоток від заробітку, це по сто доларів за сеанс. Також варто знати, що деякі клієнти будуть намагатися пограбувати дівчину або викрасти її. Якщо клієнт вже відмовився платити або тікає від вас, наздоганяємо його та розбиваємо свою машину. Після цього їдемо, забираємо повію та веземо її до наступного клієнту. Четвертий бізнес – це торгівля забороненими речовинами.
Buddy, watch the thread count.
На першому рівні ми будемо мати двохповерхову споруду.
What you been smoking, son?
Ease off the booze, okay?
It's the phone for yourself.
Вартість цієї споруди оцінюється у чотири тисячі п'ятсот доларів. Якщо поглянути зсередини, одразу стає зрозуміло, що тут колись було багатокімнатне приміщення. На другому рівні також буде двохповерхова споруда, але вона вже буде трішки більша. Вартість цієї будівлі становить вісім тисяч дев'ятсот доларів. Усередині ми також побачимо, що це колись була багатокімнатна споруда. Одразу стає видно, що члени нашого угруповання займаються фасуванням та розповсюдженням заборонених речовин. Ще один цікавий факт. По проходженню сюжету гри ми захопимо одну із таких споруд. В цій споруді будуть знаходитись бандити молодшого рангу. Щоб зберегти унікальність цієї споруди, все, що нам потрібно, це лише її не перебудовувати. Тоді ці бандити залишаться тут до кінця гри. На третьому рівні ми будемо мати трьохповерхову будівлю з місцем для паркування. Вартість споруди оцінюється в тринадцять тисяч триста доларів. Усередині можна побачити, що це вже повноцінна лабораторія. Усередині будівлі стіни обтягнуті плівкою, а також видно прожектора зі світлом. Скоріш за все, на третьому поверсі знаходяться склади. Щодо роботи з розповсюдження незаконних речовин. Місії будуть ділитися на два типи – це закупівля, а також продаж. На початку місії нам буде відомо про місце та час проведення угоди.
Is it time to show you my blade, man? The best, fool.
Але завжди треба бути дуже уважним.
You need an army to take me.
Yep, I'm gonna shoot you.
Угода може зірватися через те, що нас захочуть кинути.
You think you have a chance?
Також усякі покидьки будуть намагатися нас переслідувати. Зараз наша мета – це повернути назад гроші. Завдання на закупівлю. Беремо моторний човен та пливемо до місця зустрічі. Також треба бути обачним, бо інколи бувають поліцейські облави.
Hombre.
На жаль, нашу зустріч перервали бандити з ворожого угруповання, але ми вчасно перевантажили все потрібне нам майно на наш човен. Все, що нам залишилось, це тільки дістатися до суходолу.
Man, you're reliable, man.
А вже в цьому випадку нашу зустріч перервали байкери.
I'm gonna tear you a new asshole.
Розбираємося зі усіма покидьками, забираємо гроші, а також забираємо наше майно. Різноманітність таких завдань дуже велика. П'ятий бізнес по списку – це контрабанда. На першому рівні ми маємо невеликий гараж, вартість якого становить п'ять тисяч доларів. Усередині приміщення не дуже велике, в ньому знаходяться коробки з майном, а також працівники. На другому рівні ми маємо двоповерховий гараж, вартість якого оцінюється у дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Усередині є декілька під'їздів для автомобілів, різноманітне майно, а також працівники. На жаль, доступу до другого поверху в нас немає. На третьому рівні ми будемо мати окреме складське приміщення, у якому буде окремий офіс, а також під'їзди для автомобілів. Вартість складського приміщення оцінюється у чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Усередині можна побачити багато різних полиць, багато ящиків та багато коробок. Також по сходах є можливість піднятися до верху.
Щодо майна, яке зберігається на складі. Це може бути від кубинських сигар до алкоголю або заборонених речовин. Для виконання цього завдання нам завжди буде потрібен моторний човен. Щодо однотипності завдань. На всіх завданнях ми будемо робити ті ж самі дії. А саме, прибути до точки, зібрати, скинути нам майно, а потім повернутися назад. Невелике різноманіття лише скільки буде гелікоптерів, яка кількість човнів конкурентів будуть збирати також майно, або буде за нами хвіст поліцейської облави. Також варто знати, що ми можемо знищити човни конкурентів. Але на деяких місіях ваші конкуренти будуть намагатися знищити ваш човен, тому треба бути дуже обачним і дуже спритним. Тому що один човен буде збирати майно, а інший човен буде намагатися вас знищити. В такому випадку найкращий варіант – це просто знищити човни конкурентів. Але не забувайте одне – час спливає. Ще буває таке ускладнення, як поліцейська облава. Вона буває або на морі, або на суходолі. Після того, як ми зібрали необхідну кількість товарів, повертаємося на берег. Перевантажуємо все в вантажний автомобіль та веземо до складу. Останній шостий бізнес – це пограбування. На першому рівні ми будемо мати приміщення, схоже на гараж. Вартість цієї будівлі становить шість тисяч доларів. Усередині небагато місця, знаходяться робітники, а також якесь майно. На другому рівні ми будемо мати двохповерховий гараж. Вартість цієї споруди становить одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Усередині будівлі буде значно більше місця, а також більше ящиків та мішків з якимсь майном. На третьому рівні ми будемо мати велике складське приміщення, на території якого будуть окремі споруди, а також два під'їзди у самий склад. Вартість споруди сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Усередині ми будемо мати багато полиць, на яких будуть лежати різноманітні ящики, коробки та мішки з награбованим майном. По дизайну будівлі ця будівля схожа з будівлею контрабандистів.
Щодо роботи грабіжника можна сказати, що ми будемо мати дуже різноманітні види завдань. Наприклад, знищення кур'єрів, які будуть перевозити пакети з забороненими речовинами. Знищуємо охорону та забираємо пакети з забороненими речовинами.
Ay, the world is terrible.
Після вдалого нападу нам потрібно повернутися до безпечного місця. Через деякий час почнеться переслідування. Бандити будуть намагатися повернути своє. Наступним видом завдань є перехоплення броньованого автомобіля. Прошу відвести дітей від екранів ваших смартфонів, тому що зараз буде сцена насильства. Грабіжник цей навіжений, він валить зі свого автомату у все, що бачить, створює небезпечну ситуацію для пішоходів або проїжджаючих поруч автомобілів, тому краще всього визвати поліцію.
Hey, dead man. I'm on my way to see Pusher.
Після того, як ми знищили усіх охоронців, нам потрібно буде дістатися схованки та сховати гроші. Поліція буде намагатися нам перешкодити. Але, як завжди, поліції ми не боїмося. На жаль, за декілька сотень тисяч доларів загинуло восьмеро людей. Наступним видом завдання є перехоплення цінних паперів. За допомогою снайперської гвинтівки ми знищуємо водія та їдемо забирати кейс з цінними паперами. Кількість охорони на цих місіях також різна. Якщо охорони було мало, то переслідування буде жорстке. Ці хлопці справжні фанатики та відморозки. Вони дуже полюбляють трощити автомобілі. Кляті покидьки перекинули нам автомобіль, вони люблять, коли він горить. Викликати пожежну машину вже пізно, тому вибиваємо з них усе лайно та повертаємося додому.
What are you saying?
Ще якийсь фанатичний виродок нам намагається щось пояснити, але ми відправимо його відпочивати.
Trying to tell me something? I can shoot you.
І ось тепер можна спокійно їхати до нашого укриття. Друзі, дякую вам, що додивилися до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте український контент. Від себе я, як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, чистого неба та сили в єдності. Всім дякую за перегляд.